Круто. А ти можеш дати топ-3 продуктів, які заважають нашому організму лишатися молодим і здоровим?
Так. По першу чергу, це наркотики, алкоголь, цигарки, тут зрозуміло. По другу чергу, це продукти тваринного походження, по першу чергу м'ясо. Це може бути не очевидно, але через це багато людей хворіють. М'ясо, особливо оброблене, знаходиться у переліку найнебезпечніших канцерогенів за списком ВОЗ. І м'ясо дуже старить тіло. Тобто, якщо ви там зробите якусь виборку, поспостерігаєте, то ви побачите, що люди, які не вживають продукти тваринного походження, вони повільніше старіють. І третя група – це рафіновані продукти. Рафінований цукор, рафінована мука біла, рафінована сіль і все це таке.
Мгм.
Все туди.
Круто.
Топ-3 є.
Дякую, шикарний топ-3. Я думаю, що на алкоголі і цигарках ми не будемо зупинятися, тому що це прям явна отрута, яка, да, яку треба потім організму вивести. А ти кажеш, що м'ясо прям небезпечне, особливо оброблене. Що такого відбувається з тілом, коли оброблене м'ясо потрапляє до організму? Чому?
Тут багато факторів є. По-перше, люди дуже багато вживають вуглеводів, і тваринний білок дуже легко глікується у тілі, тобто вступає у зв'язок з вуглеводами у сполуки, які тіло дуже важко розібрати. І вони як пісок, як камінюки осідають у тканинах тіла. І це виглядає, як ми старіємо візуально, тобто в тіла, місто, яке було відведено під колаген, воду, корисні речовини, починають займати ці шлаки. Так.
Жах. Тобто бутербродик, намазаний маслічком з ковбаскою, це прям дуже погане сміття для тіла.
Ну, якщо він там один на якийсь довгий період, це не вб'є. Та якщо це кожен день, якщо це звичка, то це буде поступово зношувати тіло та доволі швидко.
Кожен день? Угу. Окей. А цукри і, ти казав, топ-3 – це рафіновані продукти. Цукри, біла мука.
Так.
Чому вони шкідливі?
За схожою причиною, та їм не треба інші речовини, щоб осісти у тілі як пісок. Тобто наше тіло сприймає усю неорганіку як таке собі сміття, яке треба вивести. Тому що наше тіло складає клітини з органічних сполук. Є таке поняття, як органічна хімія і неорганічна хімія. І якщо наше тіло органічне, а воно органічне, воно може у клітину вбудувати тільки органічні елементи. А неорганічні елементи, вони мають трохи іншу кристалічну решітку, і тому їх тіло не може вбудувати у клітину.
Угу.
І вони осідають як пісок, поки тіло їх не виведе з себе.